New whips, new chicks, and new kicks. Everything super clean. I'm on my new shit. Yeah, told you I would get it, still hard to prove it.
Увага! Ми змушені перервати ефір і повідомити, що нам надходить тривожна інформація про зникнення людей у передмісті.
Зроби гучніше.
Якщо ви мешкаєте поблизу, будьте уважні. Влада тримає ситуацію під особливим контролем.
Ти це чула?
Не зважай. Люди часто зникають, потім повертаються, а в новинах завжди наводять смуту.
Мабуть.
В чому справа?
Не знаю. Вона просто стала. А, бісить. Давай перевіримо, що трапилось.
Так, так. Сподіваюся, тут не бродять вовки.
Уф. Що тут коїться? Фуф, що коїться? Ну все, приїхали. Треба набрати Марка. Він допоможе.
Мм, це гарна ідея.
Слухаю.
Алло, привіт, Марк.
Ну, привіт, привіт.
Ми тут з Лізою застрягли у лісі. Наша машина зламалася.
І?
Чи не міг би ти нас забрати звідси?
Де саме?
Ми? Ми за тридцять кілометрів від Ріверсайду. Намагалися скоротити дорогу місцевим лісом. Чи можеш?
Не знаю, не знаю.
А потім проси все, що захочеш.
Це я й хотів почути. Їду.
Справді? Круто! Ми на тебе дуже чекаємо. Па-па!
Говорять, що в цьому місці раніше завжди зникали люди. Ходять легенди, що їх поглинала темрява, яка мешкає в глибині лісу. А тих, хто був нечистий душею, вона перетворювала на дещо потойбічне. Але це лише давня легенда. Ну що, як справи?
Марк сказав, що заїде за нами.
Yes!
Yeah. I told you I'll get it. I told you I'm committed. I put twenties on that bitch. Got the windows all tinted and I push it to the limit. That money, I'ma spend it. I got all these haters mad. They don't even wanna admit it. I be stunting like a bitch, pulling up in that Rover. Ice on the wrist, now the drip a little colder. Shawty in the whip, man, I don't even know her. Say she wanna ride, wanna ride with a roller. Killing this shit, nigga, you don't got a chance. Sitting courtside while you all up in the stands. I be all up in the club, nigga, popping rubber bands. I'ma spend it all, make it back, do my money dance. Uh. Move that ass, girl, cause you know that you a dancer. Pants in my jeans, I can't even pull my pants up. You know who the boss, who the boss, Tony Dancer. Asking if we smashing when you already know the answer. Pull up to your shit, looking flyer than a bitch. Riding down the strip, looking flyer than a bitch. Haters see the dick, why y'all niggas wanna trip? Why you hating on a nigga who just out there getting rich? Tryna get that paper up, I'ma make that money flip. Nigga. Move that ass, girl, cause you know that you a dancer. Pants in my jeans, I can't even pull my pants up. You know who the boss, who the boss, Tony. I say I put my mind to it, ain't no worries, I'ma do it. Got the first.
Fuck, тут немає сигналу.
Я б не хотіла тут застрягти на ніч.
Це взагалі-то твоя провина. Нам не слід було їхати через цей ліс.
Ти завжди перестраховуєшся, Емі. Сама хотіла нових відчуттів, ось і отримала.
Клас! Оце нові відчуття. Застряти у лісі зі зламаною машиною.
Увага!
Я взагалі-то хотіла як краще.
Екстрені новини. За неперевіреними даними, поряд із лісом, що межує з містом,
А вийшло чомусь як завжди.
Тобі не здається, що ти кожного разу думаєш тільки про це?
помічена дивна поведінка людей. Вони виявляють необґрунтовану агресію.
Ось, знаєш, я в цьому не парюсь ніякої проблеми.
Якщо ви знаходитесь в цьому районі, негайно залиште його.
Тоді якого біса я маю старатися?
Задіяні всі силові структури задля вашої безпеки.
То ти тепер кажеш, що це моя провина? Треба було менш клацати свій телефон. Тепер подивись, де ми.
Досить. Я піду покличу на допомогу, окей? Залишайся біля тачки на випадок, якщо приїде Марк.
Будь обережна. Я теж тебе обожнюю.
Еммі, сучко, не треба було їхати з нею. І чому взагалі я пішла за допомогою? Наступного разу я скажу все, що про неї думаю. І цей грьобаний ліс. Ах, ще й холодно стало. Я вже повинна була чилити вдома. Ау! Мене хтось чує? Нам потрібна допомога. Наша машина зламалася. Якого кляті білки? Та щось з цим лісом не так. Треба скоріше звідси забиратися. Аго, з вами все гаразд? Ей, тут є хтось? Офігіти. Вам потрібна допомога?
Що за... Ліза, це що ти? Це не смішно, виходь давай. Що за фігня?
Якщо ви чуєте сигнали сирени, терміново залиште місце перебування в цьому районі.
Давай, давай, ну ж бо давай. Що з тобою трапилось? Лізі!
Емі. Емі. Ти завжди була поганою дівчинкою. Думаєш тільки про себе. Навіть свою подругу відпустила одну в темний ліс.
Хто ти? Що ти зробила з моєю подругою?
А Марк нічого такий. Солоденький. Пам'ятаєш легенду, яку я тобі розповідала? Це правда. Я тут не одна. Занадто пізно, Емі. Віддай свою душу!